Що він принесе? Значить, сильні світу цього, як їм вважається, вони будуть продовжувати прибирати зайвих людей на планеті Земля. Хворих, кволих, людей асоціальних. Як це вони будуть робити? Ну, тут у хід будуть іти абсолютно всі методи. Це і хвороби штучним, да, шляхом зроблені, це і закони відповідні відселення таких людей, відсіювання таких людей, і це також війни. Значить, це... А, і ще до цього. Значить, до цього наступний рік змії, він приведе до зміни, краху, на волосині буде триматися цінності. І я не кажу зараз про щось моральне, етичне, я зараз кажу про конкретні е, гроші, е, золото, брильянти. Тобто все зараз, от сьогодні, як ми з вами звикли е, до системи фінансів, системи коштів, да, і обороту коштів, воно буде висіти наступного року на волосині. Тобто через рік вже грохнеться з великим гуркітом. Що буде хорошого? Давайте так, нас, ну, знаєте як, нас, українців, злякати чимось, ну, мені здається, вже просто неможливо. Тож і ці новини, ну, типа, буде і буде. Переживемо. Далі, що хорошого? Хорошого буде от що. Значить, у світі будуть одночасно з тим, як будуть винищувати, типа, слабких і кволих, да? Одночасно з цим, може, це просто різні люди будуть робити, одночасно з цим буде поширюватися якесь економ-житло. І, типа, наступний рік він про якраз таки гніздо, кубло, житло. Тобто він дасть можливість багатьом людям, у яких її не було до того, взяти житло в, в іпотеку, там, в кредити, я не знаю, якісь нові закони вийдуть, якесь тимчасове житло, ну от щось таке, відбудова якась. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде, добре. Він не може бути готовий і не може хотіти договору з рашистами, тому що він чудово розуміє, що для нього це буде кінець його політичної кар'єри або навіть кінець кінець. Тобто відповідь така: ні, не хоче, не заінтересований у цьому абсолютно.
Не всі країни Євросоюзу, однозначно, стовідсотково не всі. І дві країни зацікавлені найбільше у цьому законі, у цьому правилі, тому що вони хочуть фільтрувати тих, до них, хто до них приїде. Це дві країни. Тобто, умовно кажучи, із десяти країн анкет, які будуть заповнюватися, тільки дві будуть з найбільшим відсотк-, відсотком відмов. Так, можливі і двадцять четвертого, давайте так, з двадцять четвертого по двадцять дев'яте. Так, однозначно так. Дві тисячі гривень донат, дякую, молодці. Допомога від Штатів Україні, вона буде до дві тисячі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Три рази поміняється людина, яка буде ініціатором допомоги в нашу сторону. Це буде точно одна жінка і точно це буде один чоловік. Хто там третій, під сумнівом. Але ці люди будуть передавати це знам'я допомоги далі, далі, далі. Тобто аж до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. А єдине, що вони хочуть сьогодні, і якщо це не буде здійснено протягом шести-дев'яти максимум місяця, вони просто захлебнуться у власному, у власній бідності, у власній інфляції, і повна буде срака з приводу грошей економіки. Тобто єдине, що вони хочуть, це відкрити потоки грошей, щоб до них вони йшли. Мабуть, це, це, про, це мова про санкції, про зняття санкцій. Це єдине, що вони хочуть. Так, чи буде, чи буде. В написаному вигляді не буде однозначно, і градацій буде набагато менше, може навіть одна. І це не буде стосуватися або жінок, або дітей, тобто це більш про чоловіків мова буде йти. Чи допомагає нам Норвегія? Так. Єдине питання буде викликати е, зберігання, транспортування. Дякуємо. Дуже дякуємо. Е, значить так, бій, е, відпір з нашої сторони на Покровському напрямку буде продовжений аж до оголошення миру, аж до оголошення якоїсь території, що де вона, де ця мирна територія починається. Тобто, дай Бог, щоб наші хлопці і дівчата надавали люлей тим нелюдам.
Штатам потрібно все. Абсолютно все, до останньої краплинки. На менше вони не погодяться. Вони вміють робити гарну пропозицію. Це буде на кшталт того, що ми вам зробимо якусь відбудову, причому за, за, ваші, за рахунок ваших людей, якщо що. І ми все красиво зробимо, обіграємо, але корисні копалини ваші, то є наші. Що після цього буде з нами, з Україною? Після такого договору? Значить, радує те, що оці корисні копалини неможливо протягом навіть року всі взяти, якось дістати і перевести до Штатів або де-інде. Так неможливо зробити. Тобто потребуються роки, п'ятиліття, десятиліття для того, щоб якось їх вимивати, ті копалини з нашої землі. А впродовж цього часу, дай Бог, буде зміна у владі, і дай Бог, прийде жінка і трошечки, ну, наведе лад, якщо не в світі, то в Україні точно. Це щось створено людьми за великі кошти, і це щось для, використовується для смерті, смертоносне, небезпечне. Мені здається, навіть ен ел о, якщо прилетіли би, вони, звісно, трошечки б підохренілі з того, що ми, люди, тут робимо на цій планеті. А, кібератаки, да, політичний розбрат там посіяти, те, що вони вміють, так. Своїх людей на ключовій позиції поставити, так. Зробити типа референдум, так. М-м, ні. А на що про таке писати? М. Щоб не було так боляче і грустно. І на тому дякуємо. Підтримка і з нашого боку, і з боку партнерів не питання. Щоб так наша влада зе ес у підтримувала.